Dance with me, just let me rock you till the break of day. Dance with me.
Ютуб, всім привіт! Сьогодні в нас не дуже традиційне привітання. По-перше, я не з бігудями на голові, по-друге, я не вдома і не в халаті. Дуже давно з вами не бачились. Формат цього відео буде не дуже типовий, він буде з рубрикою, не з рубрикою. Він буде у форматі «Один день зі мною». І зараз я приїхала в новий шоурум бренду «Бажане». Мене запрошували на відкриття, але мене не було в Києві, тому що я була у Варшаві і приїхала сьогодні до них на огляд, бачила світлини, дуже красиво. І тут ще є, до речі, кав'ярня. Все вам покажу і розповім. Я бачу всіх, хто дивиться це відео і не підписується на цей канал. Будь ласка, підпишіться. І не забувайте ставити пальчики вгору і писати свої коментарі. І від семи слів взагалі ідеально. Все, погнали показувати шоурум і аутфіт. І перейдемо до рубрики «Норм або крінж». Розмір XSS. <laughs> Ну, я дуже низенька просто. Ні, ну під якісь світлі джинси і під кроси буде красиво, я думаю. Ну, але це дуже, дуже велика для мене. Я б її десь отак підрізала. Скажи, от якби отак. Ніж можна підрізати. Во, отак було б дуже красиво. Але мені подобається. І стиль дуже гарний. І ще, до речі, дуже красивий оцей лонг. А лонг цей коротший, да? Він уже не такий довгий. Угу. І куртка дуже класна байкерська. Рубрика «Норм чи крінж». Поїхали.
Норм чи крінж ховати обличчя хлопця?
<laughs> Норм, я так роблю вже більше року. Всі чекають. Не буде. <laughs> Говорити, сука, той ще раз. <laughs> Повтори питання.
Норм чи крінж відповідати на повідомлення колишньому?
Крінж. Ну, можливо, якщо це стосується чогось дуже серйозного, можна відповісти, але це не має бути приховано від твого партнера.
Норм чи крінж тратити всі гроші на одяг, але жити в орендованій квартирі?
<laughs> Норм. <laughs> Ні, взагалі треба думати чуть-чуть про це і заощаджувати, але ми така молодь зумерів, <laughs> живемо одним днем.
Норм чи крінж не заощаджувати гроші, якщо тобі фінансово допомагає хлопець?
Крінж. Крінж. Обов'язково треба заощаджувати гроші. Дівчата, ви повинні мати <laughs> свою фінансову подушку, тому що сьогодні хлопець є, завтра його немає.
Норм чи крінж, коли його гроші наші гроші, а мої гроші мої гроші?
Це база, це <laughs> ґрунт. Да, звичайно, це норм. Давай.
Норм чи крінж бути в стосунках зі старшим за себе хлопцем?
Ну, дівчатки, дивлячись наскільки, норм, норм, мій старший. <laughs> Мій вже скоро сивіти буде. <laughs> Я жартую.
А якщо з молодшим?
Ну, блін, ні, напевно, для мене крінж, хоча зараз молодь достатньо розвинута, і я знаю випадки, коли молодший хлопець за дівчину, і він думає не на свій вік, тому норм. Як для кого зручно, насправді?
Норм чи крінж не натякати хлопцю, а казати прямо?
Норм, треба. <laughs> Особливо, коли йому за 30.
Норм чи крінж бюджет 50 на 50?
Взагалі норм. Я не бачу тут нічого поганого, але в наших стосунках по-іншому.
Норм чи крінж писати брендам першій?
Норм.
Норм чи крінж влаштовувати хлопцю перевірку через фейк-аккаунт?
Ой, крінж, господі. Хто цим ще займається?
Норм чи крінж слухати подругу, а не інтуїцію?
<laughs> Це база. Дівчата з мого чату, привіт. Звичайно, ну, типу, норм. Взагалі, треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, але якщо ми тут чуть-чуть з гумором підходимо до цього, то норм.
Норм чи крінж купувати таку ж річ, як в подруги?
Норм, норм. Особливо, якщо твої подруги інфлюенсери, <laughs> у всіх, в принципі, завжди практично все однакове.
Норм чи крінж різати каре після розставання з хлопцем?
<laughs> Я не знаю, напевно, це крінж, але є дівчата, яким стає легко, вони себе по-іншому відчувають, по-іншому себе несуть, і якщо це впливає на їх стан, why not? Типу, окей. Я просто пам'ятаю, що у мене дата моєї стрижки зійшлася з датою <laughs> розставання з колишнім. Тому слухаємо, але не засуджуємо. Next.
Норм чи крінж питати інфлюенсера, звідки річ, але не бути на нього підписаним?
Це крінж. Осуджую. Осуджую, так не можна. З поваги, будь ласка, до тих, за ким ви <laughs> не стежите, але питаєте, що це взагалі має бути. Я таке осуджую, я не люблю такого. І іноді я, коли бачу питання навіть без привітання в Директі, заходжу подивитися, чи людина підписана, а я вже відповіла їй. Вона не підписана на мене. І я думаю, окей, bye.
Норм чи крінж чекати на пропозицію більше 2 років?
<laughs> Ну, мені здається, тут дивлячись, в якому ви віці. Якщо вам вже, ви, типу, в дорослому віці, напевно, більше двох, якщо ви вже живете 2 роки разом, то як це вони називаються, ці хлопці? <laughs> Скажи.
Тарілочники.
Тарілочники. <laughs> Да. То це крінж. А якщо ви ще в юному віці, типу, ви там, не знаю, до 20 років, напевно, ну, типу, норм, зустрічайтесь. Я зустрічалася 5 років, мене заміж ніхто не покликав. <laughs> Я надіюсь, мій колишній не буде це дивитись і йому ніхто не кине. Ну, sorry. Ну, хорошу дівчину треба було забирати.
Норм чи крінж їздити без хлопця з подружкою в подорож?
Норм. Я довіряю своєму партнеру, і партнер довіряє мені. І я, до речі, говорила з своїм майстром манікюру, і вона каже, а чому партнер повинен за тебе хвилюватися, коли ти їдеш за кордон, що ти можеш йому зрадити, а ти не можеш його теж в чомусь підозрювати, тому що він сидить в тому місці. Ну, типу, він ж теж може зрадити тут, поки він тебе чекає. Що за гра в одні ворота? Не можна так.
Норм чи крінж повністю фінансово залежати від хлопця?
Господи, мені здається, якби <laughs> мені задали це питання через років 20, мені б здається, я сказала норм, коли ти вже там в шлюбі, у вас діти. А взагалі, ну, для мене наразі це крінж. Мені дуже важливо завжди мати свої гроші і розпоряджатися своїм бюджетом так, як я захочу. Ні, ну я просто людина, яка не може нічого не робити. Я за те, щоб чимось займатися, можна не сильно багато на цьому заробляти, але при цьому займатися собою і своєю реалізацією. А вона, якщо ти в неї вкладаєш всі сили, вона апріорі буде тобі приносити якийсь дохід. Тому так.
Норм чи крінж дарувати подарунки хлопцю за його гроші?
Крінж. Крінж.
Норм чи крінж перевіряти його телефон?
Крінж. Не треба. Пожалієш, пожалієш. <laughs> Нариєш там щось. А, знаєш, типу, цей прикол в Тіктоці бачила нещодавно, здається, вчора. Коли хотіла
Коли стало скучно?
коли стало скучно, захотіла перевірити, типу, телефон хлопця і наступний кадр, де вона збирає речі. От тепер точно весело.
Норм чи крінж заробляти більше за чоловіка?
Ну, мені б здається, мені було складно. Мені було просто колись складно. Я б не змогла, ні. Ні. Я була в подібних стосунках, не норм. Для мене важливо, щоб хлопець заробляв більше мене.
Норм чи крінж жити разом, але не одружуватись?
<laughs> Ну, норм, живу разом, не одружуємося, норм. Ну, якийсь певний час, да. Якщо це вже тривалий час, і чоловіки, ви ж знаєте, звикають до того, що, блін, та що зміниться, типу, з штампом в паспорті і з пропозицією. Для жінок це важливо, тому якщо це довго, це крінж.
Це було останнє питання.
Так швидко, реально?
Да.
Капець. Якщо вам сподобалась дана рубрика, обов'язково залишайте свої коментарі, придумаємо щось цікаве і, можливо, якусь подібну рубрику, але з подружками. Буде цікаво. Марта, тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалося. Я ще могла багато додати.
Так, давай будемо пробувати цю матчу. Я люблю кокосове молоко. <laughs> Я люблю кокосове молоко Альпро, а тут якась інша. Ну, not bad. Все одно в мене в ЖК найсмачніша кава, найсмачніша матча на кокосовому. І, любі друзі, будь ласка, я вас звала на цю цукерку ще 3 влоги тому, здається. В їх шоурумі, цей, що далі знаходиться, вони давали щоразу клієнтам, і зараз <laughs> цю конфетку можна придбати тут. В чому фішка? Вона в молочному дуже смачному шоколаді, і всередині ця паста катаїфі, і фісташка, і фінік. О Боже. Спробуй, будь ласка. Ти не пробувала ні разу? Гастрономічний оргазм. Розсмакуй. Ваше здоров'я. Обов'язково переходьте в Place Бажане. Можна купити подарунки на різну суму. В них тут такий простір в стилі акне мені. Так, давайте, напевно, будемо завершувати зйомки на цій локації. Я покажу вам свій сьогоднішній образ і буду їхати в Гулівер. Мені потрібно заїхати в Зару і в Юск. Я хочу подивитися якісь красиві баночки і органайзери в ванну під свої засоби. Обов'язково візьму вас з собою. За кадром Марта, якій я дуже вдячна, побачите тут її нік, яка мені <laughs> сьогодні допомогла, мій партнер in crime, зустріч з якою я, як невідповідальна людина, переносила тричі, бо в мене казусні ситуації з юристами і бухгалтерами, ну це таке, це вже позаду. Людина, яка знімає контент в Києві, майте на увазі.
Дякую, дякую.
Ви зараз подумаєте, що це реклама, це не реклама. <laughs> Все, цілую. Check outfit сьогоднішній. У мене штани палаццо бренду Lil Corner. Обожнюю їх, в них дуже красивий крій, вони не сильно палаццо донизу. Неймовірне боді хайбека. У мене таке в чорному, але з іншим розрізом. Просто друга шкіра, дуже красиво засмагою. Я не можу, я неймовірно кайфую, обожнюю хайбеку і все, що вони створюють. Піджак Бажане. Прошу, реклама. Светр наверх накинула, щоб не сильно змерзнути, в плюс 5 моко. Да. І взуття купувала в Бершці у Варшаві. Дуже, до речі, класно. Воно мені не сильно сподобалось, тому що це був єдиний нормальний варіант, але мені потрібно було дуже швидко на зйомку в такому відтінку. І сумка Chico бренд.
У мене таких сумок вже 4 саме від цього бренду. Вони мені надіслали дві новинки, неймовірні, в такому і в кольорі моко, здається. Блін, і я не фотографувала і не покажу вам. Ну, ладно, потім покажу. І все. А окуляри, можливо, будете питати. Бренд Persol. Все. У мене все. Ми приїхали в Зарочку Home. Господи, бережи мій гаманець. Дивлюся на це все і думаю, я хочу все, а потім думаю, а на що воно мені? О, дуже хотіла собі купити таку рамочку і в неї засунути полароїдні фото наші. Дуже красиві. Ой, і ці дуже гарні. І вази неймовірні. О, ваза дуже гарна, блін. Це для свічок, прикольні. Блін, класні, я би таку штучку взяла. Подивіться, які тут красиві вази і які красиві свічки. Ой, дуже гарно. О! Цікаво, скільки така свічка буде горіти? Гарно. Подивіться, будь ласка, яку красиву піжаму я побачила в пудровому кольорі. Вона є ще в сірому, дуже гарна, з штанцями. Мені здається, це дуже cozy, під якісь тапулі красиві. До речі, а таку можна для свого хлопця <laughs> взяти. Ні, я думаю, це жіноче. А ще є молочні, але вони такі більше як кімоно. Ну, не мій стиль, але цей з рубашкою дуже красивий. Я б навіть подумала, я б взяла собі таку, тому що в мене є довгий халат, і мені в ньому не дуже зручно. І він через те, що він з атласу, шовку, напевно, не атласу, не тримається, поняла, не зав'язується, воно розв'язується саме. Ну, коротше, а це прям дуже красиво. Ми проходили повз, і я побачила, що тут є красиві маски для сну шовкові, і, увага, в Zara Home є шовкові наволочки для подушок. Я прям дуже вам раджу їх купувати для того, щоб не було заломів на шкірі, тому що у мене немає шовкової наволочки, я прокидаюся з заломами на шкірі, і до обіду тільки вони проходять під макіяжем, а ці прям супер. І для волосся, до речі, теж не травмуюче. Майте на увазі. Який цікавий посуд з'явився у Zara Home. Тут навіть вазочки такі гарненькі. Цікаво, цікаво. Я не бачила. Можливо, тут вони вже були, але я не бачила. І дуже красиві чашки. Така, як у мене зелена, є ще в синьому кольорі посуд. І теж цікаві якісь. Ну, мені більше мої подобаються. Ми обирали аромати, до нас підійшла жіночка і сказала нам, щоб ми прийшли сюди біля каси. Тут є дуже класні аромати. 2-1, Льон, Абсолют Льон, White Jasmine теж прикольний, і Котон, але мені оцей дуже подобається.
Боже, дуже прикольний запах. А ну, наведи, наведи. Угу. Дуже класний. Я, напевно, візьму ось цей. Прикольно. Так, пішли далі. А, і ще я взяла дві тарілки. Треба купити сьогодні гранолу якусь. Завтра буду естетично снідати. Бажання народити дитину після Zara Home Kids відділу. Up, up, up. Боже, яке тут все миле, просто подивіться. Рушнички милі і піжамки. Боже, дуже гарно. Ой, дивись, тут навіть є якісь аромадифузори. О, іди сюди.
Прикол.
Коханий, нам в квартиру терміново потрібно таке дзеркало. Отаке. Zara Home. Zara Home. Дві тарілки, аромадифузор і щось там ще підставочку. Вийшло мені 2000. Нормально. В Зарі можна було лишити більше. Я вчасно зупинилась. Прийшли в Lullaby, я обожнюю цей магазин. Тут завжди є все, що мені потрібно з догляду. До речі, тут є тюрбанчики для волосся і різні пов'язки, резинки, і також представлена лінійка бренду MEJ. Я показувала вам свої подарунки в відео. У мене ось такий от крабик. І тут от представлена ця лінійка повністю для волосся, щоб воно вам не шкодилось. До речі, тюрбанчик мені прям дуже потрібно купити, тому що від рушника у мене сильно псується волосся. І резиночки ці теж дуже класні. Я поки взяла для себе тільки дві масочки Rare, і я б ще дуже хотіла взяти, спробувати в них патчі також. Так, я заїхала додому, щоб залишити всі ці пакети, і їду на обід. І дуже хочу зайти в шоурум Lava Studio, глянути собі білі джинси, і вас обов'язково візьму з собою. А ще я дуже кайфую сьогодні від свого образу. Next Station у нас шоурум Lava Studio. Я приїхала сюди для того, щоб подивитися собі білі джинси. Ваш інфлюенсер Меланія. При мені людей троє міряють зараз цей рожевий піджак. Хочу поміряти ці білі джинси, правда, мені треба найменший розмір. І, до речі, not bad сіра майка, я б її теж поміряла і взяла. Лонсліви якісь бачу. Це, якщо що, не реклама, я просто прийшла за джинсами. Ну і вже покажу вам, ладно, я не жадна на відмітки, так скажемо.
На фоні Мартина Верба. <laughs> Та нехай буде. Так, я приміряла джинси по талії. В принципі, супер. Єдине чуть-чуть в довжині, але ну, метр 56 це вам не хіхоньки-хахоньки. Ну і, звичайно, їх попрасувати. Ну, з цим боді дуже навіть красиво дивиться. Що скажете, любі підписники? Джинс тут не сильно, якщо що, плотний. Типу, вони не сильно прям плотні-плотні. Ну, not bad. Красивий, до речі, в них шоурумчик. You look good. Це для вас.
Could take you out last minute, that's a winner. Go get myself dressed up, be a killer. I don't know if you would call me back again.
Почнемо спочатку. Це наш простір entropy. Ми себе позиціонуємо як co-vibing space, тобто місце, де можна прийти попрацювати, повайбувати, відпочити, знайти нових друзів, зайнятися своїми справами.
Кайф.
А це вітальня, наша перша кімната. Вона зазвичай найбільш гамірна, у нас тут завжди грає музика.
Боже, як гарно.
Здебільшого це вініл, але коли ми втомлюємось від нього, то ми вмикаємо digital-версії.
Угу. Клас.
Власне, все, що ви побачите навколо себе, усім можна користуватися. Це вініл, можна обирати платівки, також література, настолки, карти, шахи.
Боже, як гарно.
От зараз ми граємо в монополію, тому можна сідати де завгодно, займатися чим завгодно.
Клас. Як вайбово, я в шоці.
Да, далі у нас камін, трошечки вже такий більш тихий space.
Як гарно.
Камін ми не запалюємо, але свічки в ньому час від часу горять.
Красиво дуже.
А тут найбільше літератури.
Блін, як цікаво.
І ще у нас є дві кімнати тут.
Блін, а давно ви відкриті? Давно ви відкриті?
1 грудня.
Клас.
Це у нас міні-кімната або кімната психотерапевта. Ми її називаємо так через те, що вона виглядає як кімната психотерапевта, власне.
О! Крутяк.
Так, а це офіс. Офіс у нас раніше винаймався повністю, але зараз ми ввели нову функцію.
Як гарно.
У нас можна купити робоче місце в офісі, заплатити фіксовану суму за місяць і приходити собі тут працювати.
Угу. І працювати.
Так, але зараз, поки ми це тільки ввели, тому він працює як спільнопростір.
Угу.
Усі кімнати у нас можна по окремості орендовувати, якщо потрібно.
Клас.
Так, для зйомок постійно знімають.
Чи більше для роботи?
У нас і весь простір знімають для зйомок, і по окремості якісь кімнатки можна.
Ой, клас.
Також що вбиральня. А кухня – це теж спільно простір, тому якщо ви хочете щось замовити, заходите сюди, замовляєте, забираєте замовлення і повертаєте посуд назад.
Угу. Угу. Прикольно. Блін, кайфово.
Ми подаємо всі напої без молока. Якщо це кава, це фільтр або V60, також чаї, матча, сендвічі, онігірі.
Угу. Тобто у вас така своя вже концепція є.
Так.
Клас.
Ми знайомимо людей з чистими смаками, тому якраз таки ми продаємо фільтр, вешки.
Угу. Ми зараз будемо пробувати фільтр. Ти любиш фільтр?
<laughs>
Зараз будемо пробувати фільтр. Клас.
Окей. Також є натуральне вино, є повноцінна кухня, можна замовити.
А, навіть і поїсти можна.
Угу.
Клас. Тобто, це щось з матчею?
Так.
Це гріні, це брауні з матчі.
Ой, мені треба взяти хлопцю, він дуже любить матчу. Так, отже, розказую вам, як ми взагалі сюди потрапили. Якимось чарівним чином я побачила підбірку закладів в Треці і перейшла до них в INSTAGRAM. Побачила, де вони знаходяться. І саме сьогодні ми проходили тут повз цього району Золотих. Вони знаходяться на вулиці Ярославів Вал, 16. І все, взяла з собою Марту. Кажу, йдемо перевіримо, там дуже красивий естетичний place. Я думала, блін, можна зробити гарні фото. Ми прийшли, в нас же ж запитали, чи ми тут перший раз, чи хочемо ми, щоб нам провели екскурсію. Я кажу, у мене є мікрофончик, можливо, ви не проти, щоб я підзняла у влог, таким чином чуть-чуть популяризувала. Тому що місце, правда, класне, і я раджу вам відвідати, тим більше, якщо ви любите десь попрацювати в тишині, і каву випити, і поїсти. Коротше, дуже красиво, супер естетично, я думаю, ви самі все бачили і чули. Питала Марти, коли ми дозняли, кажу, на скільки відсотків ти думаєш, люди будуть впевнені, що <laughs> це якась реклама, я прийшла сюди знімати якийсь огляд. Така вже я людина добра. Хочу відповісти одразу на питання стосовно нової сторінки, чому я її створила і чи правда я туди буду переходити. Скажу одразу, напевно, це буде початково якийсь тестовий режим. 3 тижні я хочу просто покидати туди зовсім інший контент, не дублювати його на першу основну сторінку і протестувати взагалі кількість охоплень, кількість збережень. Коротше, загалом, просто мені цікаво, як воно буде працювати, тому що багато мені кажуть людей, що не треба цього робити, залишайся на своїй старій сторінці, нічого сильно не зміниться і тому подібне. Проте ця думка сиділа в моїй голові 3 роки, і чому, власне, так? Я почала вести блог з цієї сторінки 7 років тому. До речі, мені здається, що десь в ці дати скоро буде річниця, 7 років. І спочатку я не розвивалась абсолютно ніяк, тобто я просто там на свою якусь аудиторію знімала контент, потім я пішла в якісь взаємні піари, потім почалися малесенькі гіви, і я почала вкладати кошти туди. Тоді інших варіантів розвитку не було, і, ясне діло, ти робив так, як робили всі інші інфлюенсери, власне, так я й попала в цю пастку. І після того, як на сторінку прийшло дуже багато підписників, почалися і масові відписки, що дало мені дуже погані охоплення, і, напевно, роки 4 чи 4,5 я абсолютно не вкладала ні в які гіви, ні в яку рекламу. Тобто це були якісь або колаборації, або якісь взаємні Взаємний обмін аудиторією з інфлюенсерами там, з схожою тематикою блогу, як у мене. Власне, все, почалися відписки, і попри те, що приходило дуже багато нових людей, і паралельно були відписки, ніяк це число не могло стабілізуватися. І тільки з появою Ютубу, і я дякую вам за це, почали приходити нові підписники в INSTAGRAM, і коли я побачила, що в мене там за півтора тижні плюс 1000 підписників в INSTAGRAM, я зрозуміла, що, напевно, потрібно робити те, що я хотіла ще 3 роки тому, все-таки створити нову сторінку і протестити, як це все буде відбуватися. Тому я залишу вам посилання на нову сторінку і дуже прошу вас підтримати мене, підписатися і за можливості кинути це собі в сторіс і сповістити, можливо, свою аудиторію, яка, можливо, десь мене бачила або чула. Поки що в тестовому режимі місяць, а далі побачимо. Якщо не зайде, якщо я зрозумію, що мої зусилля всі були марні, і я зробила все можливе, і я спробувала, і не буду жаліти, що я десь не спробувала і стільки часу хотіла це зробити, значить я продовжу вести свою основну сторінку. У мене все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, цей випуск вам теж сподобався. І пишіть, будь ласка, обов'язково, що саме вам сподобалося в цьому влозі, якого контенту вам хочеться дивитися більше і що дивитися цікавіше. Обіймаю вас, цілую, ваша Меланія. І не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, ставити свої пальчики вгору і писати свої коментарі.
Dance with me, just let me rock you till the break of day. Dance with me. Dance, dance, me.